Всім привіт! Сьогодні у нас цікавий огляд цікавого об'єкта, цікавої котельні. Ось така краса, можна подивитися її так всім взором. Хочемо поділитися особливостями даної котельні, що тут цікавого і що особливого. І так, як бачимо, коротко, це внутрішній блок теплового насосу, Compress 7000 AWE всього-навсього на 9 кВт з електричним догрівачем. Тут у нас гарненький вузол обв'язки, два трьохходових клапана. Чому їх два? Ну, по-перше, чому їх два? Тому що це особливість Compress 7000 даного теплового насосу. Особливість полягає в тому, що спочатку працює, коли тепловий насос на нагрів опалення, він дає, наприклад, температуру 35-40 градусів. Потім, коли йде запрос на гарячу водичку, він спочатку перемикається на перший трьохходовий, робить маленьке коло. Потім він перемикається, коли досягає температуру вище, ніж в баці непрямого нагріву на гарячу воду, він тоді перемикається на повноцінний нагрів гарячої води. Тобто спочатку маленьке коло, щоб підняти температуру, потім повне коло через змійовик бойлера непрямого нагріву, для того, щоб давати вже потрібну температуру. За рахунок цього, ну, скажімо, закладена така логіка, щоб не втрачати, не знімати тепло з бойлера непрямого нагріву. Тобто економимо навіть на такій дрібниці. Далі, чим тут цікаво зроблено, ось як ми бачимо, дані комунікації, вони будуть зашиватися, скажімо, в плитку або в покраску стін, тобто воно буде повністю все штукатуриться, і інженерні мережі взагалі видно не буде, а буде видно лише ось ці мідні елементи та самі трьохходові. Чим це добре? Тим, що при прибиранні котельні, при експлуатації котельні, любий пил, вода, бризки, вони, скажімо, не будуть так наліпати на комунікації. Тобто вона буде досить зручна в прибиранні та в догляді. І досить воно буде виглядати естетично, тому що воно зроблено лаконічно. З одної сторони відкрите те, що треба, а з іншої сторони скриті всі комунікації, які не потрібні. Як бачимо, все зроблено на одному рівні. Краники стоять на охолодження та на опалення, там, де можливий теплоносій на холод і на обігрів. А краники на ГВ, гаряче водопостачання, стоять уже відповідні тільки для нагрітого теплоносія.
І що тут цікаво, що тут зроблені всі необхідні ревізійні крани для зручного обслуговування як внутрішнього блоку, так і в котельні взагалом. Ось такий цікавий вузол. Далі у нас іде, ну, йдемо по ходу, щоб не перепригувати. У нас є система очистки. Значить, дренажі ми поробили чисто для гарного естетичного зовнішнього вигляду з міді. І у нас одна колона іде механічна. Ми так часто використовуємо механічні колони для того, щоб замовник взагалі не заморочився з обслуговуванням фільтрації. Тобто один раз в рік ми приїхали, обслужили фільтри і все. Картриджі ось такі, як на цьому фільтрі. Ось тут можемо подивитися ззаду. Дані картриджі взагалі замовник не міняє. Це стоїть спеціальний сигнальний фільтр, щоб бачити якісь, якщо можливі, перебої з електропостачанням або, наприклад, перебої якісь в роботі, наприклад, час збився або не перевели, і вдруг запустилася одночасно регенерація, і при тому не вийшло, скажімо, нормально промити дану систему, щоб брудна водичка не пішла в іншу колону, яка у нас відповідає за хімводоочистку. У нас передбачено такий сигнальний фільтр. Як правило, через рік він чистий. Також передбачені тут необхідні пробники, манометри для того, щоб дивитися тиск, клапани перекриття байпасу та спеціальні клапани для регенерації. Тобто вони закриваються під час регенерації, щоб коли хтось захотів відкрити воду в цей момент, щоб брудна водичка не потрапила в водопровід. Як бачимо, так само всі трубопроводи зроблені в стінах, все досить те, що відкрито, воно легко обслуговується, до нього легкий доступ і, скажімо, при появі пилу, бруду досить легко все помити та почистити. Наступний вузол досить цікавий, це, скажімо так, водяний вузол. В чому його особливість? У нас тут заходить водичка з свердловини, також на цей вузол заходить міська водичка, і ще зроблені деякі закладні для того, щоб дати воду на басейн та дати брудну воду в ті вузли, які необхідні. Як бачимо, у нас от перша електронна голова відповідає за тиск, ну, регулює тиск, коли ми перемикаємо в режимі роботи через неї на глибинний насос. А друга електронна голова, яка зараз світиться, працює, вона працює як частотний перетворювач та управляє відповідно насосом.
Для чого так зроблено? Якщо будуть якісь збої в роботі електронної голови частотної, то ми запустимо дуже просто і легко через звичайну механічну електричну голову. І у нас буде водичка йти, в тому числі через цей розширювальний бак. Тобто досить такий цікавий узол. Ну, і ще все зараз на етапі того, що перед облицювальними роботами, перед фінішними роботами, воно ще все гарненько буде після будівельників чиститись, та узли, які потрібно, будуть утеплятися в спеціальну ізоляцію. Далі переходимо на, скажімо так, ліву частину котельні. Як ми бачимо, у нас є насосні групи. Перша насосна група у нас відповідає за радіаторне опалення, перша по ходу. Тобто у нас на цій насосній групі також розміщені, крім радіаторів, один конвектор підлоговий та рушникосушки. Друга насосна група у нас відповідає за теплу підлогу. Тобто тепла підлога у нас обігріває весь перший поверх, а також обігріває санузел другого поверху. Третя насосна група у нас відповідає за фанкойли перший поверх. Всього-навсього на першому поверсі один фанкойл, він канального типу, ми його покажемо. І для того стоїть одна насосна група. І остання четверта насосна група, вона відповідає за фанкойли другий поверх. І, як видно, виконання йде наступне. Тобто у нас кожен фанкойл з другого поверху йде на свою запірну арматуру, на свій контур, опалювальний або охолоджувальний. І відповідно стоять краники, які працюють з холодом та з теплом. Далі у нас управляє всіма насосними групами спеціальні контролери ММ100, які так само підключаються і до теплового насоса внутрішнього блоку. І далі у нас йде буферна ємність. Буферна ємність на 200 літрів. Вона у нас для холоду і для тепла. До неї зліва підключено іще клапан автоматичного підживлення. І далі йде розводка на систему. Дешламатор бруду та дешламатор повітря. І як ми бачимо, у нас зліва на подачі стоїть сепаратор повітря.
Він відповідає за наступне. Він відповідає за те, щоб подаюча лінія, якщо є мікробульбашки в системі, вони, проходячи через сепаратор повітря, виходили назовні, так як автоматичний спускач повітря не в змозі так їх пропустити через себе. Сепаратори Спіротех ми використовуємо на даному об'єкті. А внизу у нас стоїть сепаратор бруду. Сепаратор бруду, він відповідає за те, щоб мікроскопічні частинки попадали, ті, що проскакують через звичайний грязьовий фільтр, щоб вони улавлювалися даним сепаратором і не потрапляли в систему. Тобто система, можна сказати, автоматично очищається і не забруднюються труби, і немає накипу. За рахунок цього вона залишається досить довго ефективною. І, до речі, на теплові насоси Bosch 7000 модель та нова модель 5800 дається навіть додаткових 3 роки гарантії при використанні сепаратора бруду та шламу. Далі у нас іде бойлер непрямого нагріву. Він іде у нас теж спеціальний для теплового насоса, як завжди, з збільшеним змійовиком. Як бачимо, подаюча лінія, розширювальний бак з клапаном для обслуговування. Та всі підключення так само виконані досить зручно для того, щоб максимум бути в стіні, скажімо так, комунікаціям, а інженерія була доступна, зручна для обслуговування. І тут передбачені відповідні зручні вузли для безпеки та обслуговування даного бойлеру. Ну і внизу, і ще щоб закінчити питання з гідравлікою в даній котельні, у нас іде колектор теплої підлоги, який ще треба трошечки тут облагородити, скажімо так. Нагадую, це перед фінішними роботами поки що. І електрощитові. Права електрощитова – це для котельні, ту, яку ми обв'язували. І всі комунікації вверх, от якщо подивитися, короб іде, це все сховано в стінах. Тобто мінімізація лишніх електричних так само комунікацій. Коли воно все зробиться під фініш, буде досить зручна та, скажімо, естетична котельня. Ну, а далі підемо по будинку, подивимося, що ми зробили.
Ось ми проходимо перший поверх, зал і кухня приміщення. І у нас тут розміщений один загальний великий фанкойл і плавно розведений по стелі повітроводами. Він працює на догрів та на охолодження канального типу. Тобто стеля зашиється, його видно не буде. Ось у нас тут буде кухонна мийка. Як бачимо, стандартні виводи по воді, холодна, гаряча, на, скажімо, додаткові підключення справа або посудомийки, або фільтру і каналізація. А зверху виведений це сифон для збору конденсату з нашого фанкойлу. Тобто зручно, що буде все під мийкою обслуговуватись. Тут у нас буде контролер на управління даним фанкойлом та основний контролер комунікації з тепловим насосом. Або CR10 буде, або Easy Controller. Це більш сучасний ST200, такий цікавий контролер з своїм застосунком. Ну, а це у нас в процесі душова. Заведені під плиточку скриті змішувачі та каналізація. Зараз все в процесі, так що показуємо поки не фінішний результат. А тепер йдемо на другий поверх. І ось ми на другому поверсі. Перше зустрічаємо фанкойла, який працює відповідно на ось цю кімнату. Так само канального типу, тільки він стоїть в коридорі, а розводка притоку та витоку повітря знаходиться в окремому приміщенні. На відміну від першого поверху, де фанкойл знаходиться в тому же приміщенні. І контролери для управління фанкойлом та CR10 для управління контуром холоду. Далі у нас спальня йде. Біля вікна радіатор закладні зроблені, а на стелі розміщені так само комунікації повітряводів. Це приточні біля вікна та відточні біля гардеробної. А в гардеробній знаходиться так само фанкойл на дану кімнату. Також зроблені дренажі і відповідні сифони стоять так само. І переходимо через коридор. Ось тут внизу, до речі, конвектор підлоговий. Так як тут вікно велике для прогріву вікна. І у нас, як бачимо, спальня ще одна. Так само розведені комунікації. Біля вікна подаючі, біля гардеробної забірні і сам фанкойл так само окремо на цю кімнату.
Контролери для фанкойлу і для радіаторного опалення. Це ванна, вона тут буде розміщена на такому п'єдесталі з окремо стоячим змішувачем. Ну, скажімо, на дизайні дуже гарно, дуже ексклюзивно. І досить ексклюзивна рушникосушка буде розміщена ось на цій стіні. Тобто у нас зараз закладні трубочки внизу торчать для підключення. Вона буде універсальна і від тену працювати, і від, скажімо так, водяного опалення. Рукомийник, інсталяція з гігієнічним душем. Поки що на етапі фінішних робіт. А ще покажу цікаве рішення. Кран не замерзаючий, тобто всесезонний. Він не треба його відключати, він завжди підключений до водяної мережі і завжди там є водичка, навіть взимку. Зараз на вулиці мінус 2, а у нас в кранику є водичка. Може, тікти вона не буде? Зараз перевіримо. Тече. Тобто закривати його не потрібно. Там спеціальний механізм, він запирає механічно, якби такий термостат, і в стіні він запирає водичку, відсовує від зовнішньої стінки. І за рахунок цього вона не замерзає. Дуже зручний кран. Ось наш зовнішній блок, це ізюмінка даного об'єкту. І він ось такий невеличкий, всього-навсього на 9 кВт, для такого немаленького будинку. Він благополучно його обігріває. Тож чекатимемо питання в коментарях та до зустрічі в наступних відео.